У Староприлуцькій школі-інтернаті навчається 112 дітей. Основним завданням педагогів є допомогти хлопцям та дівчаткам пізнати себе, отримати освіту відповідно до власних можливостей. Велику увагу у закладі приділяють і естетичному вихованню особливих дітей.
Специфіка нашої школи, що діти дуже багато працюють своїми руками. Ви можете побачити, як із чого роблять це: із паперу, із тканини, із картону, із підручних матеріалів. Це дає дітям змогу збільшити моторику пальців, яка дає їм покращити в своєму житті свої справи.
На виставці «Диво у дитячих долонях» представлено близько 70 робіт, виконаних у різноманітних техніках. Експозиція яскраво демонструє вміння та навички учнів, їхню любов до творчості.
Кажуть, що в кожній дитині закладене мудре зерно таланту, і потрібно створити умови для того, щоб це зерно проросло і збагатило життя ще більшими дивами. Також саме у цій Староприлуцькій школі-інтернаті і створюються такі умови.
Десятикласниця Тетяна Схибіцька опановує різні техніки, тож на виставці представила декілька робіт.
Клубнички, я їх робила з тканини, такої тканина м'яка, хороша. Синтепон тут вшилась, бісер клеївся пістолетиком. Вишивка, вишивала хрестиком.
Привітати із відкриттям виставки прийшли й друзі закладу. Серед них Діана Мороз. Вже понад 5 років вона із своєю родиною опікується дітками із тієї школи-інтернату. Каже, допомагають чим можуть. Наразі підтримують учнів у мистецьких починаннях.
Останні роки ми робимо акцент на розвиваючі матеріали, тому що ми вже знаємо і історії діток, і тим, чим вони живуть, і їхні можливості на майбутнє, чим вони, наприклад, могли б заробляти в майбутньому, тобто своїми руками виробляти якісь певні речі і себе реалізувати в житті.
Окрім перегляду експозиції, присутні мають змогу долучитися до збору коштів для навчального закладу. Виставка «Диво у дитячих долонях» триватиме у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї до 8 березня. Ольга Солдатенко, Андрій Солейко, Олександр Ткач. Для ТНВ.